Привіт, мої красунечки! Сьогодні у нас буде серйозне тренування на наші сіднички з резиночкою. Якщо у вас ще немає резиночки, дуже раджу її придбати, тому що з нею можна робити тренування не лише на сідниці, а й на прес, на ручки та на інші частини тіла. Отож, у нас буде з вами комплекс із дев'яти вправ. Ми його поділимо на три частини, тобто три частини по три вправи. І кожну частину вам треба повторити двічі. Зараз побачите, отож, починаємо. Перша вправа, одягаємо резиночки внизу і будемо робити такий підхід і в сторону, і в сторону, і в сторону, і в сторону. І напружуємо наші сіднички в цей момент. Якщо у вас резиночка найтугіша, то це досить важко. Кожну вправу ми робимо сорок п'ять секунд, п'ятнадцять відпочиваємо. Засікаємо і починаємо. Поїхали. Два. Хоп. Па. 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 Я вже відчуваю сідниці. Якщо збоку здається, що це легко, це зовсім не легко. Видих, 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 видих. тридцять секунд пройшло. Ще п'ять секунд. Чудово, п'ятнадцять секунд відпочиваємо. Тим часом одягаємо резиночку трошки вище коліна. Друга вправа. Ось так. У вас зараз буде працювати більше м'яз ось цей. Почали. Раз. Якщо ви ліву ножку відставляєте назад, то працює м'яз правої ножки. Чим тугіша резиночка, тим ефективніше. тридцять секунд пройшло. Працюємо. О, кипить. Ще трошки.
Точно те саме повторюємо на другу ніжку. Ще раз повторюю, працює та нога, яка стоїть. Ще три секунди. І починаємо. Раз, два, три. Упор передньої ноги на п'яточку.
Раз, два, три.
Чим далі ви відставляєте ногу, тим краще. тридцять секунд пройшло. Ще, ще, ще. Робимо, робимо. Хоп. Ще трошки. Стоп. Чудово. Залишаємо резиночку. Ось тут, може, трошечки вище. І наступна вправа. Ми будемо робити мах в сторону. Почали. Раз, два, чотири. Дивіться, як напружується м'яз. Дуже важливо тримати спину рівно і поясниця, щоб була вигнута. Не горбитись. Робимо повільно, але впевнено. Звичайно, ривочок наверх. І стараємось якомога плавніше опустити вниз. Працює сідниця тієї ноги, яка стоїть. Ще пару секунд. Стоп. Чудово, точно те саме повторюємо на другу ніжку. Приготувались. Три, чотири. Раз. Звичайно, працює і та нога, яку ви піднімаєте, і та сідниця, яку ви піднімаєте, але упор і м'яз більше навантажується той, який стоїть. Ще трошки давайте. Раз, два, тридцять секунд пройшло. Працюємо, працюємо.
У мене туга резиночка, можете взяти трошки легшу. Чудово. Тепер ми повторюємо ці вправи по другому колу. А я вам показую наступне коло. Ось тримаємо резиночку так. Можна взяти в ручки гантельки. І ми присідаємо, встаємо. Присідаємо, коли присідаємо, резиночку колінками ось так трішечки в сторони розтягуємо. Три, чотири. Раз, два. Раз, два. Раз, два. З резиночкою вже відчувається. Хочете більше? Беріть гантельки. Раз, два. Раз, два. Раз, два. До кінця можна не випрямлятись. Раз, два. Чудово. Тепер треба підійти до стіни. Біля стіночки працюємо ніжкою через верх, в сторону, через верх, назад. І так робимо теж сорок п'ять секунд. І оп, і оп, і хоп, і хоп. Вверх, перевели, вверх, перевели, вверх, вверх, хоп, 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 хоп. Ногу не кидаємо. Вона має бути завжди в напрузі і тримати резиночку. Для цієї вправи можете взяти не настільки тугу резинку, щоб ви могли вище підняти ніжку. Тепер все те саме на другу сторону. Приготувались, ще трошки відпочиваємо. Три, чотири і через верх. Якщо у вас легша резиночка, вище піднімаємо, амплітуду робимо більше.
Стоп. Чудово. Тепер робимо присяд і мах в сторону. Значить, присяд, коліна розводимо, мах. Приготувались. Три, чотири. Присяд, мах. Присяд, мах. Хоп. Раз, два, хоп. Раз, два. Раз, два. Можна взяти легшу резиночку і піднімати буде легше вище. Але результат буде кращий з тугою резиночкою. Хоп. Стоп. Це були другі три вправи. Ми також повторюємо все по другому колу. І переходимо до третього блоку вправ. Також тримаємось за стіну і плавно поїхали. Піднімаємо носок на себе і трошки в сторону. Плавно. Плавно. Напружили. Плавно розслабили. Напружили. Раз. Раз. Тримайте спинку. Спинка має бути трошки нахилена. Коліно тієї ноги, яка стоїть, трошки зігнуте. Так. Чудово, чудово, ще трошки. Точно те саме. Повторюємо на другу ніжку. Відпочиваємо. Приготувались. Три, чотири. Раз. Раз. Носок на себе і трошки в ривок. Вау. Ривок. Ще трошки.
Стоп. Чудово. Тепер робимо схожу вправу, але у нас будуть пружиночки, тобто не довга вправа, а коротка вся вверху. Три, чотири. Раз, два, три. Можна трошки теж зігнути коліно. Це схожа вправа на ту, яку ми робимо на підлозі в позі собачої. Згинайте коліно обов'язково. Ще, ще, ще. Стоп. Чудово. Точно такі самі пружинки на другу ніжку. Приготувались. Три. Зігнули коліна. Чотири. Ще трошки. Чудово. І третя вправа. Лишаємо наші ніжки ось так. І ми робимо нахил і колінками трошки розводимо в сторону. Приготувались. Раз, два. Якщо у вас в руках гантельки, чудово. Бачите, я коліна розводжу в сторону. До кінця не випрямляємось. Носки трошки теж розводимо в сторони, стоїмо в такому напівпліє.
Чудово. Ці три вправи також повторюємо по другому колу. Якщо вам сподобалося тренування, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У мене є ще багато відео саме на сідниці, а також є відео на інші частини тіла. Тож дивіться і не пропустіть те, що цікаво саме вам. Я вас люблю і до зустрічі! Муа!